Так, що там? Так, папка їде, приїхала машина з Велес Агро. Їде розвантажувати. Поставив мені КамАЗа. Ну, а я, в принципі, поки вони там розгрузять, я думаю, я КамАЗа натовчу. А ви, звичайно, напишіть в коментарях, як на вашу думку, що ви думаєте, що нам приїхало? Одразу хочу сказати, ні на які, не тест-драйви, ні на що. Агрегат придбаний, і він якби буде робити роботу на нашій землі. Так що вигружаємось. Трошки не дотягую.
Так, друзі, продовжуємо обмолот кукурудзи. Повзем потихеньку до хрещеного, до зілка. Газончик поїхав, КамАЗ поїхав. Вантажимо зілок. Ходимо 7, в принципі, подивився, трави менше, то ходимо 7. Так, машинку розвантажили з агрегатом від Велесагро. Я, правда, його ще й не бачив. Ну, обов'язково і сам подивлюсь, і, звичайно ж, покажу його вам. Ну, а на даному часі у нас бункер повний. Повний на 85%. З цієї сторони почала трішки краще сипати кукурудза. Ну, такі качанчики видно. Десь більший, десь менший. Нормальні. Що є, то є. І отуди його. О! Оце хрещений по ділу несе. Хе-хе. Це таке я люблю.
А хрещений хоч водички ковтне, бо тут залляся.
О, це хороша штука. Поїхали, покатаємося. Вам же все рівно не хватить цього бункера.
Так хай телефона не взяв, чуєш?
А так беріть телефон, ідіть, я поки вигружу.
Ага.
Ну, поїхали так. Щас я.
Чуєш, я кажу, напевно, мені сюди вже не офіги їхати, ге?
Чого?
Ну, кум нагрузиться.
Та куди там воно, дивіться, скільки ще кукурузи.
Ага.
Да, там іще ви дві ходки по-любому зробите.
Да ну нафіг. Це в тому году, дивися. Кум возив.
Ви в тому году скільки зробили?
4,5. Ну як, 5. Так, п'ята не повна.
5 ходок.
Так тоді Юрко був, кум був. Юрко брав 14 тонн, наверно.
Да, десь. Ні, він брав десь 12.
12.
11, 12 там.
Кум 15, да?
Да, папка 15 брав.
27 і 6, 33. 33 на 4. Це вже 120, 132. Ну вони десь 100, тонн 140 було, наверно.
Так, насвинячив. Поки цей. Поки кукурудзу змітав, насвинячив собі в кабіні вже. Треба відкривати тут вікно. Чи стекло, чи вікно. Будемо робити генеральне прибирання. Поки чекаємо машину.
Дуйка в КамАЗі лишилася. Вітродуйчик. Так. О. Треба, щоб завжди був порядок. Так, це сюди. Ці всі приколясики з GoPro сюди. О. Оце тепер воно отак і має бути. Тепер візьмемо тряпочку. Трішки тернемо. О. І тепер повний порядок. Ну, звичайно, не повний, воно ще буде пиляк і усе, але нормально. Так, попротираємо <clears throat> заразом і зеркала, стекла на кабіні, бо вже трішки запилилися. О. Треба, щоб було по красоті усе. Все видно. Мигалку протерти. Так, що це тут качани у нас? О, от так. Все, тепер порядок. Так, зараз ще в кабіні протрем. З цієї сторони.
О, красота. Як той прикол, скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки дождався. <laughs> Підлітає папка на КамАЗі. Нарешті, бо я вже аж заждався. І будемо тепер грузити її з тієї сторони. Так. А другий прикол, як казала Таня в автобусі, стартуємо. <laughs> Стартуємо. Воно й сирувато так, я ходив, комбайна обдивлювався, то нормально так. Дощик гарно промочив. Отака і сипле. Так, вже треба клімат добавлять, бо вже прохладно стає. Так, залишилось, що нам тут залишилось? Клинок і там десь гектарів, я думаю, та десь 5 точно є, 4-5. Я думаю, яка зараз година вже? 16:28. Та я думаю, встигнемо. Не хотіли, правда, в ніч затягувати, але зранку був туман, і воно так вийшло, що почали десь годинок ми в 10. В 10, пів одинадцятого. Планували в 9 почати. Минулий раз молотили КВС, то ми починали о 9 годині. Так, що там у нас? Малий бункер зробили, треба більше було робити. <laughs> Я жартую. Якраз нормально. А це аби не доробили оцю надставку, то було б взагалі складно. Ой, і один автопоїзд там згорів. Перегоріла лампочка. Треба замінити. Так, вивантажуємося і працюємо, в принципі, далі.
Так, ну з цього краю вже хоч щось схоже на кукурудзу, я б так сказав би. Уже нормальний стеблестій. Кукурузка чистенька. Відносно, звичайно. Ну, краще, ніж в тому краю. Побачимо, що вона тут покаже. Бункер вже повний, я там краї забрав тільки що. КамАЗ стоїть, бункер висипали йому ще десь 1,3 і трошечки. Десь один ще повний і, можливо, тону. І він попер. Лампочка щось на зарядку почала світитись. Треба подивитись буде. Мабуть, щось із щотками. Так, черговий бункер. Висипаємо його в зілок. Залишилось небагато. Десь орієнтовно на КамАЗ. Да, аби отака кукурузка була вся, то було б взагалі ідеально. По стерні повна красота, жаточку можна опустити, маси вистачає на жатку, щоб її ідеально подрібнити. А то таке торчить отакий штурпак. Що там його подрібнювати? Це ж уже щось по-людськи, на людську кукурудзу щось похоже. Дивіться, яка стерня. Я не знаю, видно вам, не видно. Але там по стерні повна красота. І чистенька. Ну як, відносно чиста, будемо так казати. Трава присутня, але не так, як в тій половині. Ну і качани, само собою.
Отакі. Так, уже, в принципі, закінчуємо дану площу, залишилось небагато. Я думаю, воно все на КАМАЗ влізе. Так. Починаємо горнуть. О. На КАМАЗ повинно все влізти. Там ще по ту сторону клиночок остався, але я думаю, він зовсім якби не критичний. Там і бункера не буде, будемо так казати. Так що продовжуємо обмолот кукурузки. Ззаді он шолуха вся летить. Бункер стекло закрив. Тут, бачите, тут уже починається трава. Уже не до опрацювання гербіциду. Я вже і ручку не чіпаю. Уже так підняв, розвернувся по кругу, заїхав, опустив. 5,6, ото 5,6, 5,8, ото як ходив. Все рівно машину чекать. Думаю, куди спішить. Так, ну тут починаються вже трішки довші гони. Та я думаю, аж. О, дивіться, якраз і бункер. 85%. Шнек у нас на ту сторону. Ну, поїхали якби. Зараз КамАЗ приїде, тут стане. Раз, два. Та десь жатки дві, мо 2,5 буде через усе. Нормально, якраз на КамАЗ, будемо так казати. Бо ми думали, їхати з ЗІЛу чи не їхати. А воно темно, воно вже нічого не видно. Кажу, так тут і газон ще треба. <laughs> Кажу, та який газон? Коли точно нацвітив, хоч би воно на КамАЗ усе, хоч би КамАЗ повний був. Мигалочка мигає. Так, де ж та кукурудза закінчується? Оце єдиний мінус: вночі молотить, не видно країв. А так взагалі красота. Вітер основну масу стебла збив, вершків майже немає. Аби оце не трава, було б взагалі ідеально. Ну а так, що є, то є, будемо так казати. Да, що у нас тут на годиннику вже 18:20. Це вже година, як поїхав КамАЗ. Диви, не видно ні кінця і ні краю, скільки тут цієї кукурузи.
Аби знав, що десь далеко, так уже біжатку виключив. Ну а так уже поїхали. О, вже край. Стас дзвонить, друже, вибачай. <laughs> Не можу, руки зайняті. Так, останні рядки, в принципі, йдуть. Я думаю, на КамАЗа воно все влізе. Алло! Так, приїхав вигружати другий бункер. Мабуть, ще і на зіла влізе. Щось я так дивлюсь. Так як я і казав спочатку. А вони мені не влізе, да не влізе, чи цей. Хоч би на КамАЗ хватило, кажуть тут. Тут воно ще й на зіла буде. Я думаю. Так, жменя осталася. Зараз туди назад ще йду і в тому краю залишилось. КамАЗ грязний. У нас там дорога така розкиша, що це просто капець. Так. Викрутив, викрутив. <laughs> Так, десь у нас залишилось ще отут. Оце вночі, що не люблю, оце їздить собирати ці кусочки. Ну тут добре, що виорано з обох сторін, то в принципі нормально. Так, летим десь туди. Летим в темноту. <laughs> Так, спочатку вже і печку включав, це вже відрегулював собі. Включив печку, щось на сон тяне. <laughs> Добавив холоду, нормально, щоб було. Так, тут дві жатки. Я думаю, що, ну, та, мабуть, бункер якийсь, мабуть, і буде. Так, запускаємо жатку. Даємо газ. І пошов, пошов. Так що ми там, скільки ходили? 6,5? Отак хай йде. 6,6 нормально. По висоті, висота, в принципі, нормальна. Можна навіть отак автоконтуром трішки погратися. О. І поїхали. Да, тут теж цей край у плоскухи. Але тут менше кукурузи, якої попадало. Хоч і в нас вітер величезний був. Ну, ось є такі поодинокі, які лежать, але жатка його забирає. Так. Доходимо в край. Залишається у нас одна жатка. Ватніка он капець скільки.